Христос рождається, з вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Отже, почав я рубрику «Норм чи стрьом». І є певні питання навіть в попередньому випуску, які потребують ширшої відповіді, які на загал просто не підходять під ту рубрику, бо та рубрика є про коротку відповідь так і ні, або ні, і коротеньке якесь пояснення, і пішли далі, так? А такі ширші питання потребують окремого відео, як зараз. Отже, в тій рубриці було питання, чи можна вірити в Бога, але до церкви не ходити? І я сказав, що це є стрьом. То так не можна, це є недобре. Іншими словами. Тепер чому? Розумієте, Бог засновує церкву, Він її лишає нам, вона є невістою Христовою, і церква забезпечує вірних всім потрібним для їхнього спасіння, для спасіння їхньої душі. Не можна спастися, не будучи в церкві. Зрозумійте це. Не можна спастися, не будучи в церкві. Тепер подобається комусь, не подобається, приймаєте, не приймаєте, без різниці. Це є факт. Якщо я не в церкві, я не є в тому тілу, в тілі Христовому, я не можу бути спасений. Незалежно, чи мені подобається, чи ні. От я можу зараз вірити, що на дворі сонечко і весна, але там зараз сніг і мороз. Яка різниця, що я собі вірю, чи що вибираю? Факт є фактом, так? <laughs> Мені якось треба з тим жити. І дехто може зараз сказати, ну добре, є якісь там люди, які там Бога не знають, в Євангеліє ніколи не чують. Так. Про таких людей не йдеться. Якщо є, знаєте, якісь аборигени, до яких Євангелія не дійшло, вони про Ісуса Христа ніколи не чули, такі люди мають шанс на спасіння, вони будуть судимі по їхній совісті, як вони поступали, якими добре вони були до інших. Це є зовсім інакша історія. Але ти, якщо ти знаєш, а ти знаєш, я тобі вже сказав, ти мусиш бути в церкві, щоб бути спасеним. А не ходиш до церкви, бо я не є релігійний, як вони там кажуть. Твої проблеми. Інакшої дороги нема. Просто нема. Тому не можна вірити в Бога і не ходити до церкви. Для мене це рівнозначно, що я не люблю Бога. Мені все одно, що Бог говорить. Яка може бути віра? Ось так. Христос рождається.